Стало відомо, хто замінить акторку Ксенію Мішину у шоу «Я люблю Україну». Насправді про те, що у програмі відбулися зміни, оголосили давно. Однак телеканал ТЕТ не розкривав карти. А тепер вони офіційно оголосили, що нова ведуча шоу «Я люблю Україну» – акторка Дар'я Петрожицька. Вона відома за серіалами «Папік», «Будиночок на щастя», «Встигнути до 30» і багатьох інших. Ну а тепер вона вперше спробує себе у ролі ведучої і буде разом з Олександром Педаном та Юрієм Ткачем. Сама Дар'я Петрожицька у шоу «Ближче до зірок» зізналася, що для неї це такий вихід з зони комфорту, але вона відчуває колосальну підтримку і у них весела компанія. А щодо можливих порівнянь її зі своєю попередницею Ксенією Мішиною, то акторка сказала, що вона завжди за адекватну критику. Мовляв, вона сприймає всі коментарі, але вона – це вона, а Ксенія Мішина – це Ксенія Мішина. До речі, у коментарях багато підписників зраділи, що саме Дар'я Петрожицька буде новою ведучою і вже чекають на шоу.